Дивіться, я завжди займався музикою професійно, в мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну, хто музикант напишіть це, ну не заробиш нормальних грошей. І в мене завжди був свій бізнес. Чи студентських харків я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалася як ігрушка. Бо ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіте в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 кольових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, Мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків, Люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, це реально з розряда чуда. Мене переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох, взагалі на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинивсь Німеччині. Коли просто почули, що оперний співак, я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну то офіційно ще й співаком, показався. Це розлетілось по всім BBC, CNN, RIA, Ріа, я не знаю, всі газети, Forbes, З Нью-Йорк Times, Times, Я не знаю. Це. Це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написати Сергій Іванчук там не знаю СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж. сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді я теж. Я от про це все розхожу, розказую. Амбасадорам, штаб квартирі НАТО, в британському парламенті. Ну, коротше, отака от історія. Тобто, там публічна, медійна, якась там особистість. Да? Роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, в мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує нічого, ні їжу, не проживання. Фільм про мене знятий є Soldiers of Song, збройні пісні. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на червоній доріжці. Ось ми були разом з Бога. Коротше, дуже, дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль, а по факту що? Понимаєте? От Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту ми можемо заробляти. Вообще, щоб ви розуміли, ці всі казалось би... ну я на обложці тайм, я людина року за версією журналу Тайм. Ну, люди вообще мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористались цим всім, примололи і просто ну, забули. Тобто воно так несе це, несе, несе тобто, взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.